Фенікс та Попелюшка. Що між ними спільного? Попіл, але не тільки. Привіт! Сьогодні ми слухаємо книгу, народжену в Україні. Будь як Фенікс, Попелюшко. Автор Катерина Скрипка. Читає Додо. Попелюшка повернулась додому о першій ночі. Обережно, щоб не розбудити матір, зачинила скрипучі двері. Але жінка ще не лягала, чекала на неї. Як тобі бал, доню? Жахливо. Дівчина шморгнула червоним носом. Принц весь вечір танцював із сплячою красунею, а на мене навіть не глянув. Попелюшка скинула туфлі з кристалами Сваровські, на які півробку відкладала зі стипендії. Подивилася на кольорові відблиски штучних каменів та з пересердя шпурнула взуття у куток. Чому, мамо? Пухнасті вії затремтіли, і з них чорним попелом осипалась туш. Так теж буває, маленька. Жінка тихо зітхнула. Але чому ти про це не казала? Я завжди вірила, що принц забере мене до палацу, і ми житимемо довго та щасливо. Мати мовчала, розгублено перебираючи відмічені сивиною пасма. У тьмяному світлі старої лампи її зморшки здавались ще глибшими, а очі сумнішими. Дівчина вдивилась в обличчя з ледь помітними слідами зів'ялої краси. Як я не здогадалася! Ти теж була попелюшкою. Якби казки говорили правду, я б мала батька і жила б зараз не в гуртожитку. Дівчина відкинула накручене волосся й потерла очі, остаточно розмазавши туш. Навіщо, мамо? Навіщо ти мені брехала? Щоб хоч одна з нас вірила в диво, пошепки відповіла жінка. Попелюшка заломила руки і заметушилась по кімнаті. Дива трапляються з ким завгодно, але не зі мною, вигукнула вона і вибігла геть. Кроки босих ніг завмерли в кінці коридора, глухо гримнули в кухонні двері. Попелюшка скоцюрбилась у кутку на підлозі й ридала, обхопивши коліна руками. На тремтяче дівоче плече опустилася тепла долоня феї хрещеної. Що трапилось, сонечко? Принц обрав не мене, і я не знаю, що робити далі. Попелюшка підняла червоні, запухлі від сліз очі. Чекати на іншого, а раптом він ніколи не прийде.
Фея ніжно погладила похресницю по голові. Ні, моя хороша, не чекай. Живи, мрій, твори. Будуй власний замок у своєму королівстві. А якщо в мене не вийде? Схлипнула Попелюшка. Фея уважно подивилась їй в очі. Вийде. Не одразу, але обов'язково вийде. Будь як Фенікс, Попелюшко. Підіймайся з попелу, не дозволяй нікому згасити твій вогонь. І якщо принц ніколи не прийде, ти станеш не принцесою, а королевою. Попелюшка посміхнулась крізь сльози та міцно обійняла фею. Дякую, хрещена. Сьогодні ще трошки поплачу, а завтра почну будувати замок. Цеглинка за цеглинкою, аж поки не здійсню свою мрію.